Вітаю вас, друзі, на своєму кулінарному каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ну дуже смачної тушкованої капусти з м'ясом та грибами. Отже, нарізаємо цибулю дрібненькими кубиками. Невеликими шматочками нарізаю моркву. Ще наріжу половинку солодкого червоного перця. Шампіньйони помила, висушила, нарізаю тоненькою соломкою. Сушені гриби я попередньо відварюю, можете замочити їх з вечора, нарізаю дрібненько. Свіжу капусту нашаткувати тоненькою соломкою. На розігріту петельню наливаю рослинну олію, спочатку висипаю цибулю, потім моркву і солодкий червоний перець. Всі овочі ретельно перемішую між собою. Далі до овочів висипаю нарізані шампіньйони і підготовлені сушені гриби. Всі овочі перемішуємо і смажимо на середньому вогні. Фарш я завжди готую сама. М'ясо свинини, телятини та куряче філе пропускаю скрізь середню решітку на м'ясорубці і додаю до смажених овочів. Грудочки фаршу розбиваю за допомогою лопатки. Потім додаю дві столових ложки томатної пасти. Знову перемішую і ще трішечки смажу приблизно десять хвилин. Рослинну олію наливаю вже в другу сковорідку. Висипаю сюди свіжу нарізану капусту. Перемішую і трішечки ще посмажу. Потім додаю до неї квашену капусту. Тепер треба перемішати ще раз і смажити до золотистого кольору. Це надасть страві більш приємного аромату та смаку. Готовий фарш з овочами я перекладаю в чашу мультиварки. Сюди же додаю смажену капусту. Щоб капуста вийшла ніжною і соковитою, доливаю води.
На цьому етапі покладіть свої улюблені спеції – сухий часник, лаврове листя, сіль та чорний молотий перець. Всі овочі ретельно перемішайте, щоб прянощі рівномірно розподілилися. п'ять хвилин тушкую капусту в мультиварці. За цим рецептом тушкована капуста виходить дуже ніжна і соковита. Куштуйте таку страву і в теплому вигляді, і в охолодженому теж дуже смачно. А я, в свою чергу, дякую вам за ваші вподобайки, підписку. Всім бажаю бути здоровими та щасливими. Ну що ж, до нових зустрічей!